Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночу блузку. Це стильний та універсальний предмет одягу для жінок, виготовлена зі зручного та дихаючого бавовняного матеріалу. Блуза має довгі рукави, що робить її ідеальною для прохолодних місяців. Блуза має довгі рукави, що робить її ідеальною для прохолодних місяців. Чудово підійде як для офісу, так і для повсякденного носіння. Завдяки дуже зручній посадці даної блузки ви зможете легко носити її цілий день. Це модний та практичний вибір для гардеробу будь-якої жінки.